Господь мій пастир, щоб годувати, вести та захищати мене. Я не зазнаю голоду та спраги. Він піклується, щоб я лежав на зелених пасовиськах. Він провадить мене уздовж спокійних і тихих водоймів. Він освіжає і відновлює мою душу, моє життя. Він веде мене стежками праведності заради свого імені. Навіть якщо я йду долиною смертної тіні, де немає сонця, я не лякаюся зла, бо ти зі мною. І неодмінно добро, милосердя та незмінна любов супроводжуватимуть мене по всі дні мого життя. І я упродовж усього мого життя житиму у домі Господньому, в присутності Його.